Вітаю всіх! Почну трішечки дивитися ситуацію на фронті на березень місяць. Взагалі мене цікавить декілька районів. Давайте подивимось. Ситуація по Харківщині починаю. Давайте так. Золочівський район. Прикордоння. Золочівський район, березень місяць. Прикордоння. Золочівський район, березень місяць. Ситуація. Важко, ну, зрозуміло, що важко. Небезпека. Кінцевий результат. Гарячі обстріли, небезпеки. Будьте уважні, будь ласка, тому що дуже сильні обстріли можуть бути з пожежами. Важкість, розчарування, що облегшення не буде в цьому питанні. Наступальних карт немає, якщо що. Так, Золочів, сюди ж, Золочів, березень місяць. Я ще буду повторювати в самому березні, але тенденція яка. Золочів, березень місяць. Ситуація. Тут вилазить наша влада, шукає шляхи. Кінцевий результат. Що робити? Золочів. Там кон... Боже. Чого туди летить? Тому що там концентрація наших сил. Все зрозуміло, і наша влада намагається якось це все захистити. Я не можу. У мене інших слів немає. Закрили тему. Дергачівський район прикордоння. Дергачівський район прикордоння. Дергачівський район прикордоння. Дергачівський район прикордоння. Березень місяць. Сила, так, там є сила. Захист. Також підтримка, допомога, шляхи, кінцевий результат. Там також концентрується певна увага. Також важко, розчарування, будьте обережні, будь ласочка. Дергачі, березень місяць. Дергачі, березень місяць, яка буде ситуація? Дергачі, березень місяць, яка буде ситуація? Дергачі, березень місяць, яка буде ситуація? Дергачі. Угу. Обстріли. Розвідка. Шукають. Зрозуміло, що. Кінцевий результат. Ворог шукає там. Ер ес зе о може долітати. І вони шукають шляхи, логістику, транспорт, все, що з цим пов'язано.
Розвідка працює, не просто так. Як би вам це сказати, Боже, як важко. Все, що пов'язане з допомогою. Це Дергачі. Дивіться, загальна картинка. Я не бачу серйозних наступальних дій. Золочівський, Дергачівський райони. Далі я буду розглядати фронт, бо Харківський район, там є окупація і фронт. Тому я це розглядаю окремим шматком фронту. Далі буду розглядати ще інші моменти. Давайте обережно фільтрувати новини, будь ласочка. Фільтруємо.